У Тернополі стартував уже традиційний міський фестиваль «Великодні мотиви». У перший день двотижневих заходів тернополяни та гості міста спільно декорували п'ять великодніх кошиків, які згодом виставлять у центрі міста. До створення експозиції долучилися і студенти кооперативного фахового коледжу.
Хтось вирізав, хтось малював, хтось ніс, хтось лакував. Кожен був задіяний окремо.
Я була задіяна в тому, що ми розмальовували яйця, я їх допомагала вирізати, ми їх доводили трохи до, до краси, розмалювали, теж прикрашали це все сьогодні, домальовували, доносили, і от така краса в нас вийшла.
двадцять шостого будуть експонуватися разом з вели-, з великими писанками, просто неба на вулиці, аби люди могли робити фотографію, аби могли мати в душі трошечки світла, трошки радості.
А ось найменші учасники заходу взялися писати листи зі своїми найтеплішими побажаннями для військових. Усе для того, аби подарувати тепло і свято Воскресіння Христового нашим воїнам.
Я побажала військовим, щоб вони швидше поверталися з перемогою, живі, здорові, і побажала їм всього найкращого.
Всі їх чекають. Якомога швидше, щоб була перемога.
Також усі охочі мали можливість взяти участь у майстер-класі з виготовлення орігамі та сувенірів з ниток. Під керівництвом майстрів учасники змогли самостійно створити вироби, які стануть оберегами для наших воїнів.
Ми створюємо ось такі сердечка, є більші, є середні і також маленькі. Ось так. Я думаю, що вони дуже раді таке отримувати, адже це робота все-таки дітей, їхні підписи, їхня підтримка для них, я думаю, важлива.
Подивитися на старання малечі захисники вирішили особисто і тому завітали на відкриття фестивалю. У рамках благодійних заходів Тернопільська міська рада передала бійцям три квадрокоптери «Мавік» та підзарядну станцію.
Кожен засіб радіоелектронної боротьби, Starlink, інші точні прилади і, звичайно, ті малюночки, які малюють наші діти, це усе посилює нашу боєздатність. А чим ми будемо сильніші, тим швидше ми переможемо нашого історичного ворога.
Програма двотижневого міського фестивалю «Великодні мотиви» насичена. Це і майстер-класи з декорування святкових кошиків, віночків, пасок, декупаж свічок тощо. Зрештою, запланованих заходів можна ознайомитися на сторінці Тернопільської міської ради. Також у межах фестивалю сімнадцятого квітня стартувала благодійна акція на підтримку наших захисників і захисниць «Я вірю в З С У». Її мета напередодні Великодня зібрати подарунки для воїнів. Відтак усі охочі долучитися можуть приносити гостинці у будиночок туристично-інформаційного центру, який розташований на театральному майдані. Щодня з дванадцятої до дев'ятнадцятої години на місці чергуватимуть волонтери. Рекомендують приносити каву, чай, солодощі та продукти з тривалим терміном зберігання. Акція триватиме до тридцятого квітня.